Доброго ранку, любі малята! Ви вже готові до заняття? Тема заняття з логіко-математичного розвитку – орієнтування в часі, геометричні фігури. Уважно подивіться, діти, на картинки. На них зображені частини доби. Вам треба розставити їх по порядку. Тож почнемо. Уважно розглядайте. Діти, а що спочатку, ранок чи день? Так, вірно, ранок, а потім настає день. А що пізніше, ніч чи вечір? Правильно, ніч. Спочатку настає вечір, а потім вже ніч. А зараз, коли ми разом повторили, давайте розставимо картинки у вірному порядку. Що робить сонечко вранці? Сонечко прокидається і виходить із-за горизонту. А де воно перебуває вдень? Сонечко вдень піднімається високо в небо. А що робить сонечко ввечері? Сонечко ховається ввечері за горизонтом. Коли сонечко ховається, що починається? Так, молодці, починається ніч. На небі з'являються місяць та зорі. А зараз, діти, пограємо в гру частини доби. Уважно дивіться, коли це буває, і назвіть частину доби. Це ранок. Це день.
Правильно, це вечір. Це ніч. Гра «Побудуємо будиночки». Діти, їжачок і ведмедик повертаються додому, і їм треба побудувати будиночки. Із яких геометричних фігур ми будемо будувати? Так, із квадратів та трикутників. Якого кольору трикутники? Синього. А чи однакові вони? Чи відрізняються? Чим же вони відрізняються? Правильно, розміром. Як можемо перевірити? Способом накладання. Накладаємо один трикутник на інший і побачимо, що вони різні за розміром. Якого кольору квадрати? Правильно, помаранчевого. А вони однакові за розміром? Так, але давайте перевіримо способом накладання. Один квадрат накладаємо на інший і побачимо, що вони однакові. Викладаємо будиночки з геометричних фігур. Поставимо спочатку квадрати, а потім зверху покладемо трикутничок. Один будиночок, а потім викладаємо другий будиночок. Діти, чи однакові у нас будиночки? Ні. А чим вони відрізняються? Правильно, розміром. Який це будиночок? Великий. Для кого буде цей будиночок? Правильно, для ведмедика. А чому цей будиночок для ведмедика? А тому, що у нас ведмедик великий.
Цей будиночок який за розміром? Маленький. А для кого він буде? Для їжачка. А чому він буде для їжачка? Тому що їжачок у нас маленький. Що ми робили сьогодні на занятті? Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!